Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. EcoFlow відомий своїми передовими технологіями у сфері портативних джерел енергії. Представляємо вам новий магнітний павербанк RAPID п'ять тисяч. Це перший у своєму роді павербанк з технологією MagSafe, який здатен заряджати не лише смартфони, а й ноутбуки. Як модель покаже себе в експлуатації, чи повторить вона успіх зарядних станцій цього виробника? Спробуємо дізнатися в цьому огляді разом з вами. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку ви зараз ставите під цим відео, пишете свій коментар, що ви думаєте на рахунок цього павербанка під цим відео, і обов'язково, друзі, підтримуєте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео, а ми погнали!
EcoFlow Rapid відрізняється мінімалістичним та продуманим дизайном. Корпус виготовлений із високоякісного металу, що дає йому не лише стильного вигляду, але й додаткової міцності. Розмір пристрою сто вісім сімдесят на чотирнадцять міліметрів, а вага складає всього сто вісімдесят грамів.
Завдяки таким габаритам павербанк легко поміщається в кишені чи невеликій сумці, не створюючи додаткового дискомфорту.
Особливістю цього павербанка є магнітне кріплення MagSafe, яке забезпечує надійну фіксацію на задній панелі iPhone. Пристрій щільно прилягає до смартфона, не перекриваючи камеру та не додаючи значного об'єму. Окрім цього, Rapid можна використовувати як підставку для смартфона завдяки вбудованій відкидній ніжці. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це особливо зручно під час перегляду відео або під час відеодзвінків.
На корпусі павербанка розташована панель з індикатором заряду, кнопка управління та прихований вбудований кабель ю ес бі сі, що дозволяє підключати різноманітні пристрої без необхідності носити додаткові дроти. EcoFlow Rapid оснащений акумулятором ємністю п'ять тисяч міліампер годин. Вихідна та вхідна потужність дротової зарядки становить тридцять ват, що дозволяє швидко поповнювати заряд як самого павербанка, так і підключених до нього пристроїв. Для бездротової зарядки використовується стандарт к'ю ай два нуль з максимальною потужністю п'ятнадцять ват. Одна з ключових особливостей цього павербанка – підтримка технології MagSafe, яка забезпечує швидку зарядку iPhone п'ятнадцять до п'ятдесяти відсотків всього за тридцять хвилин.
Крім того, цей пристрій підтримує зарядку ноутбуків через порт ю ес бі сі. Хоча варто зазначити, що це скоріш тимчасове рішення для підтримки заряду, а не повноцінна заміна адаптера.
Ще однією важливою особливістю є режим контролю температури. У процесі зарядки вбудований датчик температури в телефоні контролює температуру акумулятора в реальному часі. Якщо пристрій виявляє підвищення температури, система автоматично знижує потужність зарядки для запобігання перегріву. Це не лише продовжує термін служби акумулятора, але й забезпечує безпеку як для павербанка, так і для зарядженого пристрою, так і для зарядженого пристрою. Особливо це важливо при використанні MagSafe, оскільки бездротова зарядка схильна до додаткового нагрівання.
Буквально декілька секунд вашої уваги хочу розповісти вам про круте ігрове крісло Cougar ARMOR EVO М. Крісло має підтримку п'ять ді підлокітників, присутня підставка для ніг. Все дуже зручно, комфортно. Саме крісло виконано з якісної екошкіри з перфорацією. Вага крісла двадцять шість кілограмів, максимальне навантаження, яке може витримати крісло, сто шістдесят кілограмів. Загалом виготовлене крісло дуже якісно, і я вам сміло можу його рекомендувати. Тому залишаю посилання в описі під цим відео, можете перейти і переглянути ціну. Я впевнений, ви будете приємно здивовані. Такий підхід дозволяє підтримувати стабільну продуктивність зарядки навіть у випадках інтенсивного використання або в умовах високої навколишньої температури.
EcoFlow Rapid справляє враження продуманого та надійного павербанку, орієнтованого на потреби сучасного користувача. Завдяки універсальності та компактності Rapid підходить для різних сценаріїв використання. Його можна закріпити на телефоні під час поїздок, використовувати як підставку для перегляду фільмів або одночасно заряджати iPhone та ноутбук. Саме так вказує виробник, і це все наче й правда, та по суті це павербанк і це його головна роль.
Його зручність у використанні, інноваційна система охолодження та підтримка MagSafe роблять його ідеальним рішенням для швидкої зарядки смартфонів.
Проте варто зазначити, що ємність акумулятора обмежує можливості повноцінної зарядки ноутбука. Цей павербанк скоріш підходить для тимчасової підтримки заряду ноутбука, а не для повного відновлення його батареї. Водночас можливість заряджати різні пристрої через ю ес бі сі додає гнучкості, а функція підставки для смартфона робить його корисним аксесуаром у повсякденному житті. Також слід зауважити, що виробник планує випуск більш потужних лінійок павербанків із ще кращими характеристиками та можливостями підключення до застосунку EcoFlow. У найближчі місяці з'являться павербанки на десять тисяч міліампер годин та двадцять тисяч міліампер годин.
EcoFlow Rapid – це стильний, компактний і функціональний павербанк, який чудово підходить для швидкої зарядки смартфонів та й підтримує зарядку ноутбуків. До речі, як я вже й говорив, виробник незабаром випустить ще дві моделі на десять тисяч міліампер годин та на двадцять тисяч міліампер годин. І, можливо, вони навіть з'являться в інших кольорах. Словом, це відмінний вибір для користувачів, які цінують зручність, ефективність та інновації у своїх гаджетах. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео. Напишіть, що ви думаєте на рахунок ось такого крутого павербанка від EcoFlow, оскільки він себе дуже добре зарекомендував як виробник зарядних станцій. Павербанк у нього вийшов також дуже навіть непоганий в цього бренду. Подивимось, наскільки він е, покаже себе в довгій експлуатації, оскільки буду його тестувати і потім поділюсь з вами своїм враженням. Але ви зараз в коментарях обов'язково напишіть, що ви думаєте на рахунок цієї моделі. Ну і, звичайно, не забудьте натиснути на дзвоник та підписатись на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.